Уявіть собі темний вогкий підвал, повітря важке від запаху крові та відчаю. За столом сидить він, загартований у десятках битв генерал, вершитель доль, людина, чийого погляду бояться тисячі. Перед ним стоїть полонений козак, скутий важкими кайданами, з ранами на тілі. Здавалось б, ситуація очевидна: переможець і переможений. Але подивіться уважніше: в очах генерала не впевненість, а тривога. На його лобі краплі холодного поту, а на вустах козака, що за мить має померти, спокійна, ледь помітна посмішка. Що такого міг сказати беззбройний бранець, щоб посіяти паніку в душі професійного вбивці? Як одна розмова у в'язниці, одна психологічна дуель вирішила долю цілої битви ще до її початку. Ласкаво просимо на канал «Незламна історія». Сьогодні ми розкриємо таємницю легендарного допиту, який доводить: український дух – це зброя, яку неможливо ані зламати, ані зрозуміти. Вмощуйтесь зручніше, адже зараз ви станете свідками поєдинку, де головною зброєю були не шаблі, а слова. Щоб зрозуміти велич цієї дуелі, ми маємо перенестися у середину 17 століття. Українська земля палає у вогні визвольної війни. Це час титанів, коли історія пишеться кров'ю та залізом. На полях битв сходяться дві сили. З одного боку, регулярна дисциплінована армія Речі Посполитої або Османської імперії, професійні солдати, що живуть війною і не знають жалю. На чолі цієї армії стояв наш генерал. Назвімо його умовно Войцех або Мустафа Паша. Це не мало значення. Він був архетипом загарбника. Холодний, розважливий, неймовірно жорстокий та ефективний. Його називали «Залізний кулак імперії». Він не вірив у Бога чи диявола, лише в гостру сталь, дисципліну та перевагу в артилерії. Для нього козаки були просто натовпом дикунів, неорганізованою ордою, яку потрібно було лише правильно оточити і знищити. І він робив це раніше. За його плечима були десятки перемог, спалені міста і тисячі життів, обірваних за його наказом. Він був упевнений у своїй силі, у своєму праві та у своїй логіці. Але на шляху його армії стояли не просто селяни з косами. На їхньому шляху стояло козацтво. А серед козаків були ті, кого вороги боялися найбільше. Про них складали легенди, їхні імена шепотіли зі страхом біля вечірніх багать. Їх називали характерниками. Хто ж вони такі? Для ворогів – чаклуни, породження пекла.
Люди, яких не беруть кулі, які можуть наводити туман на цілі загони, перетворюватися на вовків і бачити майбутнє. Але насправді їхня сила була в іншому. Характерники були носіями давніх знань. Це були воїни-філософи, неперевершені розвідники та, що найголовніше, геніальні психологи. Вони роками вивчали не лише мистецтво бою, а й людську душу. Вони бачили страхи, приховані бажання та слабкості людей так само чітко, як ми бачимо дерева в полі. Їхня головна зброя була не шабля, а розум і дух. І ось одного з таких людей було схоплено. Важлива деталь: його не перемогли в чесному бою. Його взяли хитрістю, зрадою, оточивши величезним загоном, коли він допомагав пораненим. Для генерала це була неймовірна удача. Він отримав не просто полоненого, він отримав, як йому здавалося, ключ до перемоги. Адже хто, як не особистий чаклун козацького війська, знає всі його таємниці, чисельність, плани, розташування. Генерал був упевнений, зламати цього дикуна – справа кількох годин тортур і правильних запитань. Він наказав привести характерника до себе, готуючись до легкої інтелектуальної перемоги. Він ще не знав, що це не він починає допит, це допит починає його. Двері зачинились. Важкий звук засова відлунням прокотився по кам'яних стінах, відрізаючи кімнату для допитів від решти світу. Настала тиша. Густа, майже відчутна на дотик. Генерал сів за стіл, поклавши перед собою чистий аркуш паперу та перо. Він не збирався нічого записувати. Це був театр, демонстрація влади та методичності. Він повільно підняв очі на полоненого. Перший раунд почався. Генерал говорив спокійно, з ледь відчутною зневагою, як лікар говорить з безнадійно хворим пацієнтом. «Я знаю, хто ти. Мене не цікавлять твої казки про чаклунство. Мене цікавлять факти. Кількість війська вашого гетьмана, розташування основних таборів, плани наступу. Твоє життя не варте і мідної монети, але інформація, якою ти володієш, може подарувати тобі швидку смерть, а не довгу і болісну. Отже, почнемо. Скільки вас?» Він очікував на будь-що, на зухвалу мовчанку, на прокльони, на благання. Але він не очікував того, що сталося. Козак, що до цього стояв з опущеною головою, повільно підняв погляд. Його очі були на диво ясними і спокійними. Він ледь помітно посміхнувся.
Нас рівно стільки, скільки потрібно, пане генерале. Коли ми йдемо в атаку, нас більше, ніж зірок на небі. Коли ми відступаємо в степ, нас менше, ніж листя на самотньому дереві. Ти питаєш про кількість. Ти мислиш як торговець, а не як воїн. Ти рахуєш тіла, а ми рахуємо душі. Кожен наш загиблий брат стає поруч з нами в наступній битві. Тож нас з кожним днем стає все більше, а вас стає менше. Генерал здивовано моргнув. Це була не відповідь, а якась поетична нісенітниця. Він роздратовано махнув рукою. Досить цієї маячні. Де ваші табори? Де ваші слабкі місця? Кожен має слабкості. Продовольство, порох, золото. Що вам потрібно, щоб ви зрадили своїх? І тут козак зробив крок уперед, наскільки дозволяли кайдани. Його голос став тихішим, але від того ще більш вагомим. Наша найбільша слабкість, генерале, це жалість. Жалість до таких, як ти, до людей, що прийшли на нашу землю з мечем, думаючи, що силу можна виміряти кількістю гармат і довжиною обозів. Ти шукаєш слабкість у наших таборах, у наших коморах, а треба шукати її в собі. Твоя головна слабкість сидить зараз прямо навпроти мене. Це твій страх. Кімнатою прокотився смішок генерала, сухий, уривчастий. Страх? Ти, смертнику, смієш говорити мені про страх? Я провів у боях більше років, ніж ти живеш на світі. Він вдарив кулаком по столу так, що аж підскочила чорнильниця. Який страх? Я не боюся нічого. І тут настав момент, що змінив усе. Козак перестав посміхатися. Його погляд став гострим, як лезо шаблі, і, здавалося, проникав генералу прямо в душу. Він заговорив тихим гіпнотичним голосом. Боїшся, ти кожної ночі прокидаєшся від одного й того ж сну. Тобі сниться битва під Жовтими Водами. Ти бачиш не козацьку лаву, а очі тих, кого ти послав на смерть. Ти досі чуєш їхні крики, чи не так? Ти боїшся не мене. Ти боїшся, що твої солдати одного дня побачать в тобі не великого полководця, а просто старого, наляканого чоловіка. Ти боїшся тіні свого батька, який завжди вважав тебе лише блідою копією себе. Ти боїшся померти не в славетній битві, а в ліжку самотній і забутий усіма. Я бачу цей страх. Він чорною пліснявою розростається у твоїй душі. І ти привів мене сюди не для того, щоб дізнатися про наші таємниці. Ти привів мене, бо сподівався, що моя смерть змусить твій страх замовкнути. Але я тебе розчарую, він стане ще голоснішим. У кімнаті знову запанувала тиша. Але тепер вона була іншою. Вона дзвеніла від напруги.
Генерал сидів нерухомо, його обличчя зблідло. Він дивився на козака вже не як на полоненого. Він дивився на нього, як на власне відображення у кривому дзеркалі, що показувало всі його найпотаємніші жахи. Раціональний холодний світ генерала дав тріщину, і в цю тріщину полився крижаний потік ірраціонального первісного страху. Другий раунд був завершений, і він був повністю за козаком. Злам стався не одразу. Він був схожий на те, як тріскається крига під ногами. Спочатку ледь чутний хрускіт, потім мережа дрібних тріщин і раптом оглушливий тріск, що віщує неминуче падіння у холодну безодню. Світ генерала, побудований на логіці, дисципліні та зневазі до ворога, розсипався на друзки від кількох фраз беззбройного полоненого. Він намагався взяти себе в руки, спробував повернути свою звичну маску жорстокості та впевненості. Ти просто граєш словами. Це все твої козацькі вигадки. Я накажу вирвати тобі язик, а потім здерти шкіру живцем», – просичав він. Але в його голосі вже не було металу, лише погано прихована паніка. Він погрожував тортурами, але дивився на козака так, ніби це він, генерал, був у кайданах. Козак не відповів на погрозу, він лише знову ледь помітно посміхнувся. Але тепер ця посмішка виглядала зовсім інакше. Вона не була зухвалою, вона була сповнена співчуття. І це співчуття остаточно знищило генерала. Адже співчувати може лише той, хто стоїть вище, той, хто переміг. «Ти можеш зробити з моїм тілом усе, що забажаєш», – промовив характерник спокійно, ніби обговорював погоду. «Ти можеш спалити його, розвіяти попіл за вітром, але ти нічого не зможеш зробити з моїм духом, бо він не в цьому тілі. Він у шелесті ковили в степу, у крику сокола в небі, у водах Дніпра. І він прийде за тобою. Не бійся, я не буду з'являтися тобі у снах, як твої загиблі солдати. Все буде набагато простіше». Він зробив паузу, даючи словам проникнути в саму суть свідомості генерала. Коли почнеться наступна битва, ти вийдеш на пагорб, щоб оглянути поле. І коли ти подивишся на наші лави, ти будеш шукати не слабкі місця в обороні, ти будеш шукати мої очі. Ти побачиш їх у погляді кожного козака, що йтиме на тебе. Кожен постріл з мушкета буде нагадувати тобі мій голос. Кожен удар шаблі по щиту – биття твого власного серця. Твої солдати, твої офіцери, вони теж це побачать. Вони побачать не свого командира, а людину, чия душа вже програла. Вони відчують твій страх, як звірі відчувають запах крові.
І вони побіжать не від нас, від тебе». Козак замовк. Він сказав усе, що хотів. Тепер він був не просто полоненим. Він перетворився на пророка, що оголосив вирок, і цей вирок неможливо було оскаржити. Генерал мовчав, його обличчя було схоже на кам'яну маску. Він дивився в одну точку, крізь стіни, крізь час. Він уже бачив цю битву, бачив свій програш, бачив свою ганьбу. Допит був закінчений, і допитуваним, як виявилося, був він сам. Він підняв руку, не дивлячись на охорону, і хрипким, невпізнанним голосом промовив одне слово: «Виведіть». Коли характерника виводили, він, проходячи повз генерала, зупинився на мить і тихо сказав: «Ти вже програв цю війну, воєводо, тут і сьогодні». Історія не зберегла імені того козака, його швидше за все стратили того ж дня, але легенда розповідає, що сталося далі. За кілька тижнів відбулася велика битва. Армія генерала мала чисельну перевагу, кращу артилерію та вигіднішу позицію. За всіма законами військової науки він мав перемогти, але він програв. Розгромно, катастрофічно. Свідки розповідали, що великий полководець поводився дивно. Він був нерішучим, віддавав суперечливі накази, бачив засідки там, де їх не було. Він дивився на козацькі лави не як на ворога, а як на привидів. Його дух був зламаний ще до першого пострілу. Слова полоненого козака стали самоздійснюваним пророцтвом. Перемога, здобута без жодного пострілу, в темному підвалі, виявилася вирішальною. Історія знову довела: можна завоювати тіло, але коли ти воюєш проти духу, ти приречений. Ця історія, звісно, є легендою, її не знайти в офіційних хроніках чи військових звітах. Але в цьому і полягає її найбільша сила, бо вона розповідає не так про конкретну подію, як про фундаментальну істину, що червоною ниткою проходить крізь усю нашу історію. Це метафора незламності українського духу. Століттями вороги намагалися підкорити нашу землю. Вони приходили з вогнем і мечем, з золотом і обіцянками, з брехнею і пропагандою. Вони будували тюрми, влаштовували голодомори, намагалися стерти нашу мову та нашу пам'ять. Вони були впевнені, що, маючи перевагу в ресурсах, вони легко зламають наш опір. Але щоразу, і в найтемніші часи, вони розбивалися об щось невидиме, але міцніше за будь-яку сталь, об нашу волю, об нашу внутрішню свободу. Сьогодні історія зробила чергове коло, і ми знову бачимо те саме протистояння.
Величезна бездушна військова машина, що мислить категоріями кількості танків і ракет, зіткнулася з народом, чия головна зброя всередині. Ворог, так само, як і той генерал, не може зрозуміти, як люди, що поступаються в озброєнні, можуть не боятися, як можна йти на танк з голими руками, як можна під обстрілами співати гімн, як можна жартувати про смерть, дивлячись їй в обличчя. А відповідь проста. Вона в словах того козака-характерника. Бо коли ти на своїй землі, коли за твоєю спиною правда і тисячі поколінь твоїх предків, страх зникає. Залишається лише спокійна впевненість у своїй правоті. І так само, як той генерал, наш сьогоднішній ворог вже програв свою головну битву не на полі бою, а в душах. Він програв її в той момент, коли побачив, що нас неможливо залякати. Кожен український волонтер, що везе допомогу під обстрілами, кожен лікар, що оперує в темряві, кожен енергетик, що повертає світло, кожен воїн в окопі. І кожен з нас, хто продовжує жити, працювати і боротися на своїй землі. Усі ми є нащадками того характерника. Ми ведемо свою щоденну психологічну дуель з ворогом, і ми в ній перемагаємо. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця історія надихнула вас, підтримайте наш канал «Незламна історія» лайком та підпискою. Це допомагає нам розповідати правду про велич нашого минулого. А в коментарях напишіть, які ще легенди про силу українського духу знаєте ви? Найцікавіші історії можуть стати основою для наших наступних відео. Пам'ятаймо свою історію, бо в ній наша сила. До зустрічі!